Найщиріші вітання усім вам, шановні глядачі TBN Україна. Якби я попросив вас скласти рейтинг самих занудних і скучних предметів у топ-3, що б ви вписали? Фізика, математика, хімія. Я любив хімію. Секрет Раїса Олексіївна. Вона не просто любила хімію, вона любила нас. Коли вона викладала предмет вперше, наставала мить, коли її окуляри з'їжджали на кінчик носу, і, дивлячись нам в очі, вона ставила питання: «Дітки, ви все зрозуміли?» Та, звісно, ми майже нічого не зрозуміли. Її окуляри поверталися, тож вона вдруге пояснювала нову тему, і знову окуляри з'їжджають на кінчик носу. «Дітки, ви все зрозуміли?» Мінімум половина схвально кивали головою, а їй цього було мало. Окуляри поверталися, і вона втретє повторювала нову тему. І знову цей добрий, хоч і пронизливий погляд. Дітки, ви все зрозуміли? Знаєте, чому мене навчила Раїса Олексіївна? Що, виявляється, до більшості з нас з першого разу не доходить. Ось чому важливо вчитися. Ось чому важливо занурюватися в мистецтво любити, як чоловік і дружина, як тато і мама, як син і донька. Як важливо вчитися, щоби ставати кращими. Сьогодні я знову хочу звернутися до чоловіків. Ми створені Творцем для того, щоб бути в ролі голови, голови, який любить, захищає, плекає, дбає про свою сім'ю і своїх дітей. Але я хочу привідкрити вам, чоловіки, кілька поширених звичок, які є ложкою дьогтю у бочці меду ваших старань. Що ми робимо не так, в результаті чого часом твоя дружина не почуває себе у безпеці і комфорті? Перша руйнівна звичка чоловіка – ти не чуєш її. Ні, ти не глухий. Слава Богу, з твоїм апаратом слуховим, <laughs> реальним, біологічним, все гаразд. Але ти не чуєш її. Що мають на увазі дружини, коли кажуть, мій чоловік мене не чує? Ну, інколи це буквально так. Ти неуважний. Ти уважний до гаджета, до телевізора, до книги. Ти буквально свій тунельний зір і тунельний слух не направляєш на те, щоб дуже точно, дуже уважно взаємодіяти з дружиною, ставлячи їй відкриті запитання, перефразовуючи, уточнюючи щось. Вміння слухати потрібно розвивати. Ми, на жаль, не народжуємося з вмінням достойно і гідно слухати. Але кожен із нас, сказав апостол Яків, нехай буде швидкий саме слухати.
Що ж означає, ти її не чуєш? Найчастіше все-таки це означає, що ти не розумієш її. Ти не можеш відчути, наскільки це серйозно, наскільки це важливо, наскільки це необхідно. Ти не здатний розділити всю важливість того, про що вона намагається сказати тобі. Зокрема, про твою дитину, яка проводить набагато більше часу в гаджетах, або про токсичних друзів, яких чи подруг, які з'явилися в твоєї донечки чи в твого сина, або те, що дитина взяла чужі гроші, або ще про щось. Ти не чуєш її, коли вона просить черговий раз полагодити кран, який крапляє уже <laughs> півроку, і ти нічого не зробив. Ти не чуєш її. Це руйнівна звичка, чоловіки. Як важливо чути по-справжньому. Я вчився цьому. Я також не вмів. Я навчився. Принаймні зараз я роблю це точно краще, ніж років 10, тим більше 15 тому. Коли до мене звертається моя дружина, я намагаюсь відкласти усе, чим я зараз займаюся. Я намагаюсь свої очі зосередити на її погляді, давши їй зрозуміти, я тут, я присутній. Навіть позою свого тіла я розвертаюсь і, стаючи, сиджу в такий спосіб, що вона розуміє, я слухаю уважно. Якщо ж мене щось відволікає, я зараз не готовий її почути, я прошу у неї дозволу на те, щоби мені завершити справу. З усією повагою до теми, яку вона хоче підняти, я прошу, аби вона мені дала трохи часу завершити і обіцяю, що ми повернемося до цього питання, скажімо, через годину. Згода? Друга руйнівна звичка. Критикуєш її зовнішність. Я розумію, ми живемо у світі, який збожеволів на сексуальності. Жінка цінна настільки, наскільки вона вродлива. Тож не дивно, що абсолютно більшість жінок мають дуже серйозні комплекси зі своєю зовнішністю і проблеми з ідентичністю, а ще помнож на твій сарказм, на твої недоречні зауваження про її зовнішність, про її волосся і тощо. Напевно, що твоя дружина може, ймовірно, старатися для тебе виглядати краще, але ти повинен бути тим, хто плекає її ідентичність. Ось чому знову і знову я закликаю тебе вміти хвалити і захоплюватись своєю дружиною. Знову і знову, чоловіки, я закликаю нас вміти говорити компліменти своїй дружині, гідно оцінюючи те найменше, що їй вдалося зробити добре, зі своєю зовнішністю, з тим, як вона виглядає, з тим, що вона робить для вашої сім'ї і для тебе.
Третя руйнівна звичка, коли ти з нею не радишся. О, ймовірно, є сфери, в яких ти компетентніший, мудріший, досвідченіший. Але навіщо у тебе твоя дружина? Ти знаєш, Бог дав їй божественну роль бути помічницею. Знаєш, що це говорить, чоловіче? В неї є інтуїція, оце містичне відчуття, коли, здавалося б, немає жодних фактів, а вона каже: я відчуваю, я відчуваю. І не раз ось це «я відчуваю» рятувало деяких чоловіків. Але якщо ти не радишся, ти посилаєш їй повідомлення, що вона нерозумна, немудра, невартісна того, щоби мати її в колі своїх радників. Таким чином ти принижуєш ту божественну роль, яку Бог делегував твоїй дружині. Ти ображаєш Творця твоєї дружини. Дружина твоя не в усіх сферах компетентна, але все одно є ось це «я відчуваю». І все ж є сфери, в яких вона точно компетентніша. Знаєш, в чому мудрість і мужність? Радитись. І сила признавати, що не все знаю. Давай їй можливості більше впливати на твої рішення. Четверта руйнівна звичка, коли чоловік ховається від сім'ї на роботі. Мені здається, я знаю чому. Ми, чоловіки, у більшості випадків асоціюємо успіх з чим? З досягненням. Де? Десь там. Не дома, десь там. Зі словом успіх у чоловіків асоціація стійка. Це круте авто, це положення, це влада, це вплив, це кількість підписників, це можливість відпочивати там, де хочеться відпочивати, це певне коло знайомств. І більшість із нас не асоціюють успіх з очима своєї дружини або з тим, що відбувається саме в домі. Цікаво, що в очах неба успіх чоловіка починається саме з сім'ї. Тому ти успішний настільки, наскільки ти любиш. Як би ти не любив свою роботу, до речі, це класно, якщо ти займаєшся справою, яка приносить тобі радість і ще й гроші, благослови тебе Господь. Але пам'ятай, ти не на роботі одружувався. Пам'ятай, це ти не з роботою складав завітні відносини. Це не роботі ти казав священне так у день вінчання, а своїй коханій і єдиній дружині. Не ховайся від сім'ї, від дружини і дітей на роботі. Пам'ятай, твій успіх починається саме там. Твоє формування, плекання твого характеру і цінностей починається саме там. П'ята звичка, коли ти применшуєш і зневажаєш її працю вдома. Це ти важко працюєш. А що вона робить? Дома з дітьми. Хіба це важка робота? Сидіти з малими дітьми, а потім цілими днями впорядковувати цей хаос після дітей, мити, прибирати, готувати щось.
Я пам'ятаю ту ніч. То було дуже давно. Ми були дуже молодими ще з Аллочкою. У нас був маленький Владислав. Тієї ночі він плакав, як різаний. Я спав в іншій кімнаті, задля того, щоб висипатися. Дитина ж мала, це я важко працюю. Крик дитини розбудив мене. Я чекав, коли Аллочка буде втихомирювати, але ні, вона не піднялася. Тож я зайшов до спальної кімнати і побачив, що вона лежить і навіть не чує крик, вереск мого сина. Це означає, що вона виснажилася до неймовірності за цілий день. І тоді я взяв Владислава на руки. Потім годину, півтори, дві я намагався його заспокоїти. Так, у нього були, ймовірно, кишкові коліки, у Аллочки вже закінчилося молоко давно. Ми годували коров'ячим молоком, розбавляючи там з водою. Багато що не знали, не вміли. Я плакав, молився і плакав тієї ночі, щоб Господь заспокоїв мою дитину. Тієї ночі я зрозумів, що втомлююсь не лише я. Не применшуй і не зневажай її працю дома. Гідно, достойно відмічай вдячністю і похвалою. Шоста руйнівна звичка – це коли ти маєш свої гроші, свої розваги, свої плани. А що тут не так? Справа в тому, що Бог сказав, двоє стануть одним. Тож, чим більше у чоловіка і у дружини спільного, тим вони ближче, тим вони тісніше емоційно. Я вірю в те, що Божа воля на те, щоб ми мали спільні гроші, спільний бюджет, спільні розваги, спільні плани, спільні цілі. Без сумніву, ми можемо мати свої кишенькові гроші згідно спільної домовленості. Ми можемо мати якісь свої хобі, свій особистий час для рефлексії чи відновлення, згідно спільної домовленості. Бо цей час може нас відживлювати, щоб згодом ми знову ліпилися разом і знову у нас все було спільним. Тому дбай про те, щоб у тебе і у дружини було якомога більше спільного. І грошей, і розваг, і планів, і цілей. Сьома руйнівна звичка чоловіків. Просто епідемія сучасності. Це інтернет.
Гаджети і все, що з ними пов'язано. Нам важко повірити в те, що ті, хто стоять по той бік індустрії і технології, знаєш, про що думають кожного дня? Вони вибудовують всю технологічну інтернет-систему в такий спосіб, щоби приваблювати тебе, щоб змушувати тебе там проводити більше часу. Чому? Тому що час, який проводиш ти там, монетизується. Вони заробляють на рекламі. Твою і мою увагу потрібно ловити, потрібно піймати, але ми забуваємо, що не тільки ми використовуємо технології, технології використовують нас. І ті так звані технологи використовують нас. Ми повинні розуміти, що це не лише місце, де ми можемо взяти щось. Власне, технології перетворюються у щось, що краде нас від когось. Давай будемо відвертими. Інтернет, гаджети, YouTube, TikTok, що там ще може забирати тебе від близьких взаємовідносин з твоїми дітьми, від розмови, спільного часу з ним, від щирої розмови з дружиною, простої, спокійної, тихої прогулянки. Ми живемо у важкі часи, коли технологічно ми стали дуже вразливими. Ось чому саме до нас, до тебе й до себе я кличу: бережімо, бережімо. Бо тільки тоді, коли ми маємо час для будування глибокого спілкування, емпатичного слухання, коли ми маємо спільний досвід проведення разом, тільки тоді ми стаємо емоційно близькими. Тож, чоловік, не руйнуй свою сім'ю.